Наразі відбувся брифінг заступника міністра внутрішніх справ Сергія Ярового, який розказав про ситуацію в Україні наразі, як голосують. На теперішній час в зоні, за його словами, на теперішній час в зоні проведення АТО працює в Донецькій області з 21 округу лише 12 відкрилось, у Луганській області з 11 5. На цих округах зараз проходять вибори. Всього для охорони громадського порядку на території України задіяно 60 тисяч працівників органів внутрішніх справ, біля 5 тисяч – це резерви на випадок надзвичайних ситуацій, 2800 з яких військових Національної гвардії. На виборчих дільницях у зоні АТО працюють 4400 працівників міліції, в Луганській області 1400 працівників міліції. Також на рівні Міністерства внутрішніх справ організовано роботу разом з громадською організацією «Опора», яка здійснює допомогу Міністерству внутрішніх справ, як спостерігати за виборами. До органів внутрішніх справ на даний момент надійшло 36 повідомлень про кримінально-адміністративні правопорушення. Найбільше повідомлень в Києві. Лідирують неправдиві розповсюдження матеріалів виборчих. Також підкуп виборців – 2 факти зафіксовано, Закарпатська область, 4 повідомлення про замінування виборчих дільниць, це Миколаївська 2 випадки, не перевірена ще інформація, Харківська вже встановлені особи і Рівненська область. За словами заступника міністра внутрішніх справ Сергія Ярового, вчора напередодні в Черкаській області затримано 2 автобуси, знайдено пристрій для виготовлення наркотичних засобів. Все перевіряється. Також на цей момент завдяки взаємодії органів внутрішніх справ СБУ і Генеральної прокуратури безпека виборчого процесу забезпечена належним чином. Далі інформація буде перевірятися і ми будемо вам інформувати вас. Студія.